Ковельський речовий ринок останнім часом став центром місцевого життя, адже процес купівлі і продажу завжди був для людей значною подією, і навіть великі мислителі не обходили цю проблему стороною. Та, на жаль, у нас цей процес, як і, до речі, багато що, виріс до потворних розмірів, і замість того, щоб бути доповненням до магазинної торгівлі, ринок став основною і, на жаль, далеко не цивілізованою формою купівлі і продажу. Про необхідність перенесення речового ринку з центра міста розмови точилися давно. І ось на минулому тижні він поміняв свою адресу. Не можна сказати, що ковельчани сприйняли цю подію з великим захопленням, адже відразу виникло багато проблем. Здана в експлуатацію тільки частина ринку, отже місця для торгівлі не вистачає. Другою і, мабуть, найбільш суттєвою проблемою стало питання, як добратися до цієї торговельної точки. Адже автобуси «Вісімка» і «Колодяжне» курсують дуже рідко, а таксисти, орієнтуючись на попит, беруть шалені гроші. Анатолію Володимировичу, без перебільшення можна сказати, що тема, яка зараз на устах усіх ковельчан, це новий ковельський ринок. Скажіть, будь ласка, чому виникла потреба в його побудові?
Ви знаєте, ринок для Ковеля – це таке питання, що тривожить всіх. І якщо взяти оцю проблему ринку, то багато було взагалі його закривати, щоб не було в Ковелі. Але є і багато таких моментів, що кажуть, треба, щоб він був. Ну, вся біда в тому, що ринок, який є по Брестській, центральний, і на якому було дозволено торгівля речами різними, промисловими, він не відповідав ні санітарним нормам, він був розміщений в центрі міста і якраз на магістралі Брест-Львів, де мішав навіть і транспорту. Він мішав нормально жити людям тим в тому районі по вулиці Київській і інших там примикаючих вулицях.
Тому ви побудували ринок, новий ринок на окраїні міста. Але ж там також дуже багато незручностей для людей, то для того, щоб ці незручності усунути.
Ну так, ви знаєте, тут взагалі цікаво, багато людей приходило і щоб не виносили той ринок. Ну, мабуть, ті люди не попробували там пожити, як з ринком жити паралельно. Але незручності. Дійсно так, мабуть, у нас завжди, коли ми щось робимо, на перспективу до кінця не додумаємо. Перше. Ну і друге, кошти, кошти і ще раз кошти. У нас не було грошей на будівництво нового ринку. Але в нас розвиваються в Ковелі і приватні фірми. І от ми звернулися і домовилися з приватною фірмою «Барді», що будемо будувати ринок. Вони беруть на себе всі розходи першочергові по будівництву першої черги ринку. І дійсно так воно і було. За рахунок Суд за рахунок своїх коштів ця фірма побудувала з умовою, що потім частина прибутків для покриття цих розходів буде йти для їх. Ну, незручності чому? По-перше, це ще не закінчений ринок. Це тільки перша черга для того, щоб зняти оту болючу рану з вулиці Брестської, отам в центр з того ринку. От. І дійсно, друге, не було до кінця враховано, що така маса транспорту і маса людей така буде там в тому регіоні, і вона створить так багато незручностей.
Дуже важко добиратись до ринку. Які міри будуть прийматися для того, щоб там туди ходив якийсь транспорт?
Туди буде ходити транспорт, маршрутне таксі. Ну, умовно його можна назвати. У нас ми привикли до маршрутних таксі невеликих, а це буде ходити автобус, маршрутне таксі, то є там білети будуть такі дорожчі трошечки.
Угу.
От. І ми побачимо, як регулювати, скільки треба тих автобусів пускати, ну і буде ходити маршрутний автобус. Вся біда тільки в тому, що зараз проблема появилася, що багато транспорту і вулиця запружена цим транспортом приватним, який привозить, відвозить людей, привозить речі. То ми вже сьогодні почали там роботи по розширенню цієї вулиці в такому плані, щоб ну, дати змогу хоча б тим машинам легковим туди заїхати.
Таксі там точки. Адже автобуси вісімка і колодязні купують дуже рідко, а таксисти, орієнтуються на попит, беруть шалені гроші.
Сюди.
Навколо Ковельського базару точилися і точаться суперечки та дискусії. І все ж, згодьтеся, не від доброго життя тягнеться і тягнеться струмочок людського потоку сюди на ринок. Адже люди йдуть купити найнеобхідніше – пристойне взуття, пристойний одяг, якого в магазині катма. І ось тепер з передислокацією ринку проблема купити ці речі стала з дуже важкої, стала неймовірно важкою. І все ж, скільки б списів не ламалось над головами організаторів нового ринку, проблема ця вирішиться лише тоді, коли ті люди, які тут торгують, які мають хист до торгівлі, переберуться у свої приватні магазини. А ми, покупці, які, долаючи великі труднощі, потрапляємо на цей базар і споглядаємо товар, що знаходиться зараз на землі просто неба, коли ми, покупці, зможемо бачити цей товар у затишних приватних магазинчиках. А поки що наберемося терпіння, закон про приватизацію вже прийнято.